До речі, про російську пропаганду. Франак, як гадаєте, чому останнім часом, я так думаю, ви бачили ці публікації, російська пропаганда починає розкручувати тему державного перевороту в Білорусі і повалення режиму Лукашенка? Навіть розглядаються там ймовірні сценарії, як це має відбутися, ну і традиційно, хто винуватий, винуватий Захід. От для чого усе це зараз публікується, чому створюється така, такий от інформаційний фон?
Це наратив для внутрішнього споживача, для російської аудиторії. Вони всі знають цей стереотип про кольорові революції, які нібито Захід проводив там від дев'яностих років в Грузії, в Україні і так далі. І це асоціюється з чимось поганим, з закордонним втрученням в справи країни. І вони спробують пояснити, чому вони так вписуються за Лукашенко, тому що проти Лукашенка працюють закордонні сили. Білоруси, ну, не дуже на це реагують, тому що майже кожен третій білорус виходив на вулиці в двадцятому році, і жодних там закордонних сил не було. І навіть коли на вулиці стояли мільйон людей, державна лукашенківська пропаганда та російська також, вони казали, що кожен отримує від Вашингтона і Брюсселя по двадцять баксів за, за участь в акції. Люди, люди не вірять в це, але для своїх прихильників це легко продається, легко пояснюється. Також Лукашенко, він живе зараз в країні, де кожен його ненавидить, і йому треба пояснити навіть своїм прихильникам, навіщо такі сильні репресії, навіщо людей катують у в'язницях. Він каже, а тому що е, революція не закінчилася, тому що Захід е, з демократичними активістами все ще точить зуби, і тому нам треба з ними боротися.
А, до речі, сама Росія може усунути Лукашенка? І якщо так, якщо такі намагання будуть, то як у цьому разі, на вашу думку, будуть діяти білоруські силовики, білоруські військові?
Чи Росія усуне Лукашенка? А навіщо? Питання навіщо? Більш лояльного, більш проросійського, вірного пса, ніж Лукашенка, для Росії не знайдеться. Поставити якогось росіянина, російського генералу, це не буде працювати. Білоруси цього не приймуть, навіть номенклатура Лукашенки цього не прийме. А, а через Лукашенка можна контролювати всю вертикаль влади. Лукашенко збудував всю систему під себе. Вони контролюють Лукашенка, а Лукашенко контролює силовиків та, та чиновників. Це так працює. Створити якесь, якесь, якесь джерело там нестабільності, нову хвилю репресій росіяни не хочуть. Вони і так дуже з-, провалюються на фронті в війні з Україною. Там їм не вистачає ні ресурсів, ні сил. А коли відкриється ще білоруська справа, білоруський фронт, то взагалі Москва повалиться. Тому вона буде триматись за Лукашенка до останнього, буде давати йому гроші, буде давати йому ресурси, війська. А Лукашенко буде демонструвати свою лояльність Москві. Навіть не треба спробувати їх розділити. Вони цінносно, ідеологічно, що Путін, що Лукашенко одне саме. І боротися треба з ними відночасно.
Стосовно тактичної ядерної зброї, от розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Лукашенка, вона ж на території Білорусі, так, вона ж посилить незалежність Лукашенка від Москви, чи ще більше посилить залежність від Москви?
Скоріше посилить залежність. Путін не буде давати ядерну зброю Лукашенка. І Путін це чітко сказав, хоча Лукашенко постійно це обвергає, каже, що я, я буду контролювати ці ракети. Хоча ми всі розуміємо, що Путін Лукашенка навіть не питав. Путін вирішив, що таким чином, розміщенням ядерних ракет, він зможе шантажувати Захід, щоб зменшити підтримку України. Тут же мета розколоти суспільство західних країн, що, мовляв, коли ви будете підтримувати Україну танками і літаками, почнеться ядерна війна. І вони це, цей наратив продають, це шантаж. Але з другого боку, посилити контроль над Білоруссю. Коли навіть ситуація зміниться, але будуть ядерні ракети, можна буде, ну, маніпулювати, контролювати, шантажувати також Білорусь, білоруське суспільство і еліти, номенклатуру. Сам Лукашенко розуміє, що він зараз вже в залежному стані, я став маріонеткою, він починає це розуміти, хоча публічно до цього не, не визнає, не признається. Йому дуже хотілося, щоб ці ракети були у нього в руках, тоді можна їми розмахувати перед Західом і казати, дивіться, який я страшний і великий, домовляйтесь зі мною. Але його питатися, питатися ніхто не буде.
Угу. Добре, а чому тоді від Хреніна риторика пролунала не лише про тактичну ядерну зброю, да, а що вони готові розмістити навіть стратегічну російську ядерну зброю на території Білорусі?
Ой, вони можуть зараз сказати все, що ми готові тут космічні війська розмістити і золоті рудники збудувати. Це, це така демонстрація лояльності до Путіна, це підігрівання цієї інформаційній війні. Взагалі, що тактично, що стратегічно, це не така різниця. Важливе слово «ядерна», тому що зараз навіть невелика е, тактична ядерна ракета може зруйнувати місто, може зробити зону відчуження на десятки кілометрів, може з- з- вбити сотні тисяч людей. Е, Тому різниці немає. Тактично, стратегічно, саме страшне слово «ядерна». І е, треба зробити все, щоб і Захід, і міжнародна спільнота, Рада безпеки, Генасамблея ООН, щоб зайняли дуже чітку позицію, щоб жодної ядерної зброї не повинно бути. А за кожну розмову про розміщення чи вжиття, вживання ядерної зброї були найсильніші санкції як проти Лукашенка, так і проти Путіна.
Ну, до речі, від представників білоруської опозиції досить часто можна почути те, що ну, вони закликають Захід ставитися більш серйозно до, ну, по-перше, ядерної риторики Лукашенка, по-друге, ось цих ідей розміщення тактичної ядерної зброї. І от заяви, дії Заходу багато представників білоруської опозиції вважають, ну, неадекватними тим загрозам, які є. Ви дотримуєтеся цієї точки зору так само? І якщо так, то як ви можете пояснити, чому Захід поки що, ну, настільки м'яко реагує на це?
Є дві проблеми. Перше, Захід не дуже розуміє, що Білорусь і Україна так близько, і маємо тисячу кілометрів кордону, і не розуміють стратегічну важливість Білорусі для перемоги України, і важливість також для диктаторів. Без Білорусі війна для Путіна втрачає будь-який сенс. Він не може взяти ані Київ, ані Львів, ані, ані жодне стратегічне місто в Україні. Він почав війну тільки тому, що був впевнений, що зможе використовувати білоруську територію. На Сході через там Донбас проходити сотні кілометрів – це, це е, точно не переможна стратегія. Да, він зможе там укріпитися, укріпрайони збудувати, захищатися там місяцями, але він не може добитися жодної, жодної перемоги. Путін. Захід не розуміє цієї важності, не бачить якби теж легкого розв'язання білоруської ситуації і також не хоче інвестувати, тому що зараз концентрований тільки на Україні. І це зрозуміло. В першу чергу допомога Україні. Допомога Україні теж допоможе Білорусі. Але треба Заходові теж пояснити. Ослаблення Лукашенка, зміни, протести, роз, розлам еліт – це також допомога Україні. І це не потребує таких великих ресурсів, це не потребує мільярдів там доларів, це потребує політичної волі Заходу. Коли зараз нам вдасться ослабити Лукашенка, почне розпадатися його там карточний домок, буде гнити знутрі ця система, люди почнуть знову виходити на вулицю, тоді е, у Путіна точно не буде шансів е, перемогти. Він втратить е, свою опору і свого єдиного союзника.
До речі, військові навчання на території Білорусі в черговий раз були продовжені. Це вже така, знаєте, стала традиція, починаючи з минулого року. Нічого такого, здається, надзвичайного не було, але от в розрізі тих подій, які зараз відбуваються на фронті. Чи є це свідченням, що Путін все ще продовжує розраховувати на білоруське військо як на можливий резерв для своєї армії?
Не думаю, що білоруське військо піде в війну. От я казав, два відсотки, тільки два відсотки підтримує вступ білоруського війська, а абсолютна більшість прихильників Лукашенка. Коли буде будь-який наказ, будь-яка спроба втягнути білорусів в війну, буде вибух. Вони не підуть воювати, вони розвернуть зброю проти Путіна і проти Лукашенка. Немає підтримки на розміщення ядерної зброї, тільки двадцять відсотків білорусів підтримує. Це абсолютно погубна для їх буде справа. Я розумію, що там е, аналітики це розуміють в Кремлі і в Лукашенківській адміністрації, але від цих диктаторів, звісно, всього можна відчувати, чекати. Вони не поводять себе е, раціонально. Але я думаю, що коли це відбудеться, коли буде даний такий наказ, то це зіграє проти Лукашенка і Путіна.